Якісна вощина – це запорука гарного розвитку бджолиних сімей. Мова буде йти не про виробників вощини, не про рекламне відео це буде, а мова буде йти про те, що ми зараз наразі робимо на пасіці. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня двадцять п'ятого року. Сезон у цьому році, як і в кожного, тяжкий, то холодна весна, то холодне затяжне дощове літо. Але ми все рівно працюємо, бджілки розвиваються. Наразі квітне у нас фацелія, квітне гречка, квітне трішки липа. Як то кажуть, буде смачний запашний мед. Розставили вощину в шестирамочниках, розставляємо вощину в сім'ях, уже поставили у відводках, від-, поставили в гніздові корпуса. Ось так ми вощину з рамочками пакуємо, по дванадцять рамочок скручуємо, щоб було зручно носити його по пасіці. Вощиною ми користуємося Біворд, це не реклама, це вже хлопці знають, хто дивиться наш канал. Провіримо зараз, як маточка сіє, як відбудовують у медових корпусах. У нас медові корпуса, нагадаю, сто сорок п'ять рамочки, а у відводках, вірніше не в відводках, а в сім'ях-виховательках там стоять у верхніх корпусах, там без ма-, без матки в верхніх корпусах, там стоїть то також трьохсота рамка, ми туди зараз заглянемо. Три дні назад ми розкидали в гніздові корпуса, в відводки. Зараз глянемо, до прикладу, на невеликій сім'ї, щоб не знімати надставки. Зараз глянемо, яка ситуація у нас із відбудовою вощини. Бачимо, побілка є. Можемо ставити спокійно вощину. Вже в цю сім'ю ск-, скоро потрібно буде підставляти магазин. Є наприск, є вже хлопці задавали питання, чи ваші бджоли носять мед. Подивимося сьогодні, чи вони носять, чи ні. Ось бачимо, що вощина відбудована десь відсотків на сімдесят, і вже бачимо, що є відкритий розплід. Ось яйце. А це показує те, що вощина якісна, матка йде і зразу засіває. Уже вечір, сьогодні холодно було, дощ був. Вчора також було холодно ночі, температура повітря була дванадцять градусів. Днем було сьогодні вісімнадцять-двадцять максимум, ну під вечір потепліло. Зараз подивимося, яка ситуація у сім'ях-виховательках із вощиною, тому що я накидав туди по дві-три вощини. Хай тянуть, тому що немає часу дивитися багато разів. Надінемо сітку, тому що це сім'ї такі виховательки. Ось така ось ситуація. Бачимо повен корпус верхній. Якщо витягнемо, подивимося рамочку, побілка є. Яка ситуація тут? А матка, нагадаю, у нижньому корпусі. Бачимо, що медом залито, вже важкеньке. Тут почали будувати. Вон, сьогодні ми розкидали, вон там вже почали будувати. Ось дивіться, вже звідсіля і почали печатати мед. Зараз глянемо, яка ситуація в надставочках.
чи носять бджоли мед, тому що казали хлопці, що у деяких регіонах зовсім немає медозбору, холодно, все померзло. Я ще раз наголошую на тому, щоб пасічники створювали самі конвеєр медоносних рослин. Є можливість посіяти фацелію, щоб перекрити безвзятковий період. Там десь на обочинах посадити акацію. Не ждіть, що хтось за вас щось посадить або щось вам зробить. Зараз подивимося на цих сім'ях, яка ситуація. Вітряна погода. Зараз глянемо, яка ситуація у вуликах. О, тут вже рамочка така, вже бачимо, печатають медок. Трутень є, так що вже скоро будемо відкачувати мед, мішаний мед з липи, фацелії і плюс гречка. До речі, на пасіці відчутний запах гречки, особливо в ранішні години і вечірні години. Навіть нуклеуси трішечки підзаливалися. До соняшника безвзятковий період, як то кажуть, у нас закритий. Закритий, дякуючи фацелії, дякуючи трішечки липа виділяє, не дуже в такому обсязі, як би як хотілося, але трішечки виділяє. І трішечки літають, носять пилок, і з гречки також нектар в ранішніх, в ранішні години також несуть. Гарна вощина є запорукою гарного розвитку бджолиних сімей і те, що ви сезон, у вас сезон не пролетить, тому що є вощина, ми знаємо, з фальсифікатами, відтягують її, погано гризуть, матка погано сіє, але буває таке, що і засіяла, а потім проблеми з розплодом. Ще мене підписники просили показати, як у нас працюють дочки Б тридцять. Це наша лінія від материнка була Б сім. Вони у нас, це вже стара лінія, вже від неї зроблені комбінації з трутнем двадцять другим Наталії Лоренц і двісті тридцятим Анатолія Коняєва. Доволі вони непогано показують в нашому регіоні результати. Головне, як то кажуть, аби було з чого носити нектар. Зараз подивимося на прикладі цієї сімейки, як вони працюють. Те, що вони не вирівняні, що корпуси займають там три, там чотири, це все є результатом, хто з матководів знає, це результатом є того, що ми послабляли сім'ї, бджолу забирали на нуклеуси. І тому сім'ї не вирівняні. Там он з того ряду, третього ряду, там ми мало брали бджоли і більш сім'ї вирівняні. Але це не є проблемою до соняшника. А до соняшника, я нагадаю, у нашому регіоні залишилося десь днів десять-п'ятнадцять, ну, днів десять, в залежності, яка буде погода. Якщо буде жарко, він швидше заквітне. Зараз подивимося, яка ситуація в цій сімейці. Вона також займає вже гніздовий корпус і дві наставки зверху. Подивимося, яка ситуація. Нагадаю, що зараз вечір, димарку ми не запалили. І бджілка Хоча вона спокійна. Тут трішечки було розплоду, ми решіток роздільних не використовуємо. Маточку вони опускають на низ, видавлюючи її нектаром. Бачимо, що вже можемо подивитися, ось, до прикладу, трішечки візьмемо і медок ось якого кольору. Світлого кольору медок. Це є показником того, що нектар зібраний із липи і фацелії. І нижче, в нижньому корпусі вже вони заносять трішечки, вже мішаний буде гречка, липа і фацелія. Так що будемо відкачувати десь через тиждень, як уже краще ще запечатають. Можна відкачувати в, разом із соняшником. Ми робили, практикували. Беремо, піднімаємо ці корпуса, а знизу у нас багато корпусів є, стільників. І беремо, закидаємо над гніздовим корпусом пусті надставки, а цей меду піднімаємо вверх. І тоді ми знаємо, що в верхньому корпусі там липа, фацелія, гречка. Ми його від, віддільно відкачуємо, а соняшник окремо. Ну, в цьому році ми подивимося, можливо, щоб звільнити їм місце для медозбору соняшника, ми відкачаємо раніше, дивитимося по ситуації, як буде у нас з часом, тому що часу ні на що не вистачає. Сезон доволі складний в плані і медозбірних умов, і в плані матковивідних, тому що дуже слабі за погодних умов обльоти. Ну, як то кажуть, рухаємось далі. На цьому хочу завершити наше відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.